Хочу поговорити про такий напрям, де не все, так би мовити, так гладко, тому що немає багато відео, немає багато фото із під Бахмута, Соледара, оскільки там надзвичайно активна фаза бойових дій, і там московити тиснуть просто невпинно. Що відомо тобі, Романе, про цей напрямок?
Е, да, все-таки, е, попри наступ, е, який зазвичай можна вважати, що важко, тому що наступ — це завжди важко, але, мабуть, на мою думку, це зараз найтяжчий такий відтинок фронту, де русня тисне з неймовірною силою, з неймовірною кількістю, але м, треба віддати належне нашим хлопцям, які там стоять, які стримують цю всю навалу. Просто двадцять чотири на сім і вдень, і вночі вони лізуть як таракани. Звичайно, з такою кількістю вони будуть мати невеличкий успіх, але я впевнений, що це не, ненадовго, тому що наші хлопці зберуться силами і е, відвоюють. Е, але попри те, оборона зараз там дуже важка. І я сподіваюся, що ми будемо триматися, а потім в подальшому навіть і будемо рухатися вперед в тому напрямку.
Ну, кілька слів ще про Бахмут скажу. Мали нещодавно московити тут успіх в районі Зайцевого, є населений пункт Кодема, звідки якраз вони рухаються в сторону Зайцевого і далі через Веселу Долину хочуть вийти на південні околиці Бахмута. Є, звісно, свідчення їхніх воєнкорів, так званих, про те, що там східні околиці Бахмута вже під їхнім контролем. Це наразі не можна підтвердити, але те, що ситуація там виглядає як контрольований тиск з боку росіян, так це факт. І зверніть, друзі, увагу на те, що є тут водна перешкода, яка дуже-дуже сильно допомагає нашим захисникам оборонятися. Це величезна, скажімо так, перевага на цьому напрямку, саме в околицях міста Бахмут є річка Бахмутка, вона сильно-сильно допомагає, власне, якраз прикриватися від росіян. І там ситуація контрольована, хоча це наразі залишається єдиний напрямок, де росіяни можуть ще тиснути. Є чимало свідчень про те, що це якраз підрозділи вагнерівців, які вже і так вичерпуються, але вони продовжують тиснути на Бахмут, і ситуація там непроста. Тому ми, водночас повідомляючи про успіхи нашої армії, так само зауважуємо і на певні тривожні напрямки, тому що з, зі сторони Попасної, з півдня Бахмута вони тиснуть і продовжують лізти на цей населений пункт, але є така велика впевненість, велика віра в те, що Бахмут вистоїть і він протримає.